А якщо говорити взагалом про санкції, то що можемо зробити далі, щоб принаймні їх не позабирали? Бо дуже багато зараз говорять, що треба Росію звільнити від санкцій, котрі вже є. Наскільки ці санкції загалом є дієвими, як у спорті, так і в економічному плані?
Це ті заходи, які мають не швидкий ефект, а середньостроковий ефект. Але зараз Росія підбирається до того, що санкції починають бити набагато сильніше, аніж це відбувалося, наприклад, у 22-23 роках. Стосовно того, що вони хочуть пом'якшення санкцій, а в принципі взагалі скасування санкцій, це абсолютно логічно, вони несуть величезні економічні втрати. День війни для агресора стає все дорожчим і дорожчим. І я вам скажу, що це також одна з причин, чому може бути припинення активної фази бойових дій, тому що Росія виснажується ресурсно. І санкції потрібно продовжити, вони роблять все можливе і неможливе, включаючи лобізм, підкуп і все інше, щоб цього не відбувалося. І я дуже хочу вірити в те, що наші стратегічні партнери не будуть йти на поводу у росіян і пом'якшувати санкції, тому що з ними не треба діяти методом пряника. Це не дієвий метод. Тому що ти йому покажеш палець, він тобі руку відкусить. Це злочинний режим, який порушення всіх міжнародних і законів, і декларацій просто здійснює агресію по відношенню до суверенної держави. Санкції треба посилювати. І в цьому плані дуже гарна співпраця з європейськими партнерами. До речі, саме на території Євросоюзу знаходиться понад 200 мільярдів доларів заморожених активів Російської Федерації, що серйозний козир у переговорах. І також санкції в першу чергу по тих ресурсах, які вони експортують. Тобто це нафта, газ, енергетика. І в цьому напрямку є рух, але, на жаль, треба говорити відверто, не настільки швидкий і сильний, як би ми того хотіли. Тому що якщо би солідарно вдарити санкційним тиском на Російську Федерацію, так, як би це могли зробити спільно Європа з Сполученими Штатами Америки, повірте, Росія сама би благала про те, щоб треба закінчити цю війну.